І так апостол Петро і Павел. Два апостоли, на перший погляд, такі разні. Перший – Петро, горячий апостол, котрий сповідував Ісуса Христа Сином Божиїм, Месією. І тоді казав йому Господь: не плоть і кров тобі открила, Петре, но Отець мій Небесний, щоб ти ісповідував правильно, православно мене як Месію. Но потім апостол Петро показав катастрофу. Він був, оказався предателем. Не били його дуже. І одна жона случайно увидела його в дворі, коли Ісуса арестували, і сказала: я тебе видела, ти був з ними. А він каже: жоно, я не знаю, що ти кажеш. Пішов далі, друга жона увидела, спознала Петра і каже: і ти був із нима. І ти все почав говорити: я того чоловіка Ісуса не знаю. Потім пристав до людей, котрі там грілися, бо прохладно було ночі. І ще к тому, що хоча б мовчав, та не заговорив, а вони кажуть: стоп, та твій акцент видає тебе, що ти був із Ісусом. Тут же апостол Петро, горячий, почався бити в груди і клястися, що він того чоловіка не знає. Отстаньте від мене, я того чоловіка не знаю. І тут заспівав кугут, півень, і вспомнив Петро слово Христа, що б'єшся в груди, що ти нігде не предаш мене, перший предаш. І вийшов вон із двора і плакав горько. Сьогодні ми читали Євангеліє. Господь нині приймає апостола Петра знову в апостольство. По воскресенню сказав Господь таїнственні слова. Каже жонам: ідіть, повіжте апостолам і Петрові. Петро вже не апостол, і изменник, предатель. А тепер нині чуємо: Симоне Іонин, Симоне, син Іони, любиш ня? Паче сих, так люблю тя. І так три раз, три раз се отказав. Три раз виразив покаянням вернутися в сообщество апостолів. І Господь вернув його, сказав: паси овці моя. І так, другий апостол Павел. Сей не ходив, сей не був за нас всі апостолами, сей наоборот. Вначалі був гонитель церкви. Він дали йому погони генеральські, документи в руки, іди і бий, тягни за волосся, кидай у тюрми, возбуждай уголовні діла проти християн.
І пішов Савл, будущий Павел, гонитель, стільки крові, стільки плача було. Він був як в злобі, лукавстві, в агресії, і вдруг на путі в Дамаск зустрів його некто в великому світлі, сказав йому: Савле, Савле, що ти гониш мене? Тобі трудно йти проти моєї сили. Хто ти, Господи? А той каже: я Ісус, котрого ти гониш. І зрозумів тоді Савл, що він не просто гонитель-безбожник, а осліпший безбожник, котрий вислужитися хотів, а фактично перетворився на гонителя церкви. І він тут зрозумів і сказав уже слово покаянноє Ісусові: Господи, що мені повелиш робити, я все зроблю. І тоді сказав йому Ісус: іди у город Дамаск, там знайдеш місцевого єпископа, він тобі скаже, що робити, бо на землі діє моя Христова церква, я там лишив всю мою власть. І так було, крестили уже осліпшого на той момент Савла, і в момент крещення прозрів, но тепер уже прозрів і духовно, і став одним з величайших апостолів. Правда, він був низький ростом і назвав себе так Павел, тобто низький, малий. І так і назвав себе, хоча й менший з апостолів, но бо я майбільше з них потрудився у проповіді Євангелія. І так маємо двох апостолів. Горячий один ісповідник і предатель. Другий предатель, но потім покаявся і став великий апостол. І той розкаявся. Так значить, Бог указав і всім нам, що в людській природі сидить там вірус предательства. І треба бути осторожним, не битися в груди, як Петро: Господи, усі тя предадуть, я нігда. І він перший то зробив. Почому? Понадіявся на себе, а не на Бога. Господи, поможи нам, щоб ми ніколи не були в числі предателів, щоб ми все держалися істини і єдинства з канонічною церквою, щоб у нас було ісповідання Петрово, його горячність у вірі, і трудолюбіє Павла. Бо лиш так поступаючи, сей праздник і призваний пробудити в нас чувство єдинства Христової церкви. Не один Петро і не один Павел, а обоє вони первоверховні. І лиш так пам'ятає, що вони первоверховні, а перший Христос, ми істинно розуміємо Євангеліє і Слово Божє, а у вічності віруємо з обома апостолами і з нашими святими зможемо наслідувати Царство Божоє. Амінь.